Доброго дня! Ви знову на каналі Сонячна Черкащина. Отак станом на 24 серпня виглядає сорт картоплі Пікассо. Бадилля ще не геть сухе, ну, але будемо копати, вона дойде в приміщенні. Все одно листя вже нема, рости вона, значить, не буде, тому будемо потихеньку вибирати. Пікассо в нас не перший рік. Попала вона до нас, я вже не пам'ятаю від кого, теж це був не семенний матеріал. Але родить вона щороку непогано. Вона смачна, дуже добре лежить. Навіть на даний момент картопля ще не дуже морхла. І, в принципі, за великої необхідності ще можна її вживати минулорічну. Отак от виглядає перший кущ. Її небагато, але практично вся крупна. Так, ось викопали два кущі. Ну, а далі відключаюсь, тому що незручно одною рукою. Каже чоловік, що ще й третій бадилля йому подобається тут. Ну, зараз побачимо, що під цим бадиллям уродило. Ну, в принципі, теж непогано. Ну, ось перші три кущі картоплі. Ось на фоні руки, щоб розуміли, який розмір. Ну, така, мабуть, оця то грам на 200 потягне. Ну, все, поки відключаюсь. Так, ось докопали один рядок Пікассо. Тут, звичайно, дрібної майже нема, в деяких кущах тільки. Картопля дуже велика. На той рік, мабуть, треба буде садити між кущами з відстанню 50, а не 60 сантиметрів, щоб вона була трохи дрібніша, бо деякі картоплини є, ну, прямо нереально здорові. Її навіть чистить буде незручно. І навіть при тому, що я на посадку люблю велику, мені тут буде одібрати трішки проблематично картоплю на посадку. Ну, а взагалі-то картопля дуже гарна, як я вже казала, відмінно лежить, чудова на смак. В общем, вона мені дуже подобається. Цю однозначно будемо садити і далі.
Так, викопали ще один рядок. Вон один лежить, от іще один лежить. Є, звичайно, теж дуже гарні кущі. Лупить, правда, сонце. Не дуже ось такий прям кущ. Да, у Пікассо дрібної картоплі практично немає. Хоч в деяких кущах теж є, але в основному крупна. І ось крайній кущ у нас багатир. Получається, в нього з одної сторони був простір, і з другої он, бо наступна грядочка починається десь на сантиметрів 60 ближче, а кущ ріс аж там у краю. То тут, звісно, так більше як піввідра, мабуть, картоплі вродило. І вся така непогана. Дійшли ми до кусочка експериментальної картоплі. Це теж Пікассо. Садили ми її дуже мілко на півштика. По одній картоплині в ямочку. Ямки робили через 30 сантиметрів. Зараз викопаємо і подивимося, що під нею вродило. Да, вона, до речі, не підгорнута. Я мала їй закласти соломою товсто, ну ніхто її не заклав. Так вона, бідна, і росла. Тут не на поверхні ґрунту. Да, вродила не така, як звичайна, багато дрібної. Але, в принципі, є ось і непогані екземпляри. І, звісно, вона геть зверху землі сидить, позеленіла. Багато позеленівшої. Принаймні в цьому кущі багато дрібної. Ну, але кущ з одної картоплини, не з двох, як зазвичай. Тому, може, в результаті виявиться, що сумарний врожай буде більший. Тому що ось як з одної картоплини, то прямо і непогано. І ось картоплі в нас море отаких от братів наших менших. Це якийсь капець. В цьому году слимаків просто тьма тьмуща. Ну, якщо на картоплі вони не заважають, то помідори, звісно, жруть вони прилічно. Дивіться, скільки їх там. О, капець. Просто зграї.
І останній ось кущ чомусь геть сухий, ті ще зелені, а цей сухий. Не зрозуміло, чого він засох раніше часу. Подивимося, ну і тут трішки і гірший врожай. Щось йому було не так. Ну, отак от в результаті виглядає картопля із 7 кущів. Зараз піду візьму велике відро, зважу. Бо далі йде, як зазвичай, як і попередні два рядки. По дві картоплини в кущі і кущі через 60 см і посаджені на штик лопати. Ну, тобто досить глибоко. Взяла я велике відро, його вага 715 грам. Зараз зберу картоплю сюди. Дрібну картоплю я залишила, її важити не буду. А вага решти складає 13 кілограм 680 грам. 715 грам важить відро. Отже, чиста вага товарної картоплі складає 12 кілограм 960 грам. А з одної картоплини, відповідно, 12 900 ділимо на 7 і отримуємо 1 кілограм 850 грам урожай з кожної посадженої картоплини. Ось чоловік копає решту рядка, вже по кущах не розкладає, бо трохи нема кому. Я зараз піду займатися м'ясом, бо ми сьогодні кололи зранку свиню. Більшу частину продали, але трохи м'яса оставили на тушонки меншому ребенку, бо він поступив у нас у цьому році. То будемо їхати на 1 вересня, плануємо завести трішки харчів йому. Ось така от картопелька є прямо дуже здорова. Вийшло в мене із їстівної картоплі Пікассо 21 сітка, хотіла зважити заразом, але, на жаль, не влізло воно 5 сіток на віса, бо вони завалюються. По вазі то вони витримують, а по об'єму ні. Тому Влізло ось 16 сіток, це 131 кілограм. І зараз зважу решту 5. І решта ось 5 сіток лежить на вагах. І важать вони 39 кілограм. Ось так виглядає штабель картоплі, викопаної з 4 рядків. Так, крім того, є ще 5 ящиків різаної картоплі цього ж сорту і 4 ящика посадкової. Зараз я старую ящики і зважу, скільки важить картопля в них. Так, вага різаної посадкової картоплі 64 кілограми. Ще в мене є ящики трішки мундірочної картоплі, тому теж старувала 2 ящики. Отак, от 9, практично будемо вважати 10 кілограм, бо там посадкової було більше трішки. І того загальна вага зібраної картоплі сорту Пікассо з 4 рядків складає 244 кілограми. Всього у мене було посаджено 88 кущів і 7 лунок по одній картоплині. Один кущ я викопала. Загальна кількість картоплі зібрана, як уже казала, 244 кілограма. Із них 13 кілограм – це картопля зібрана із 7 луночок по картоплині, а решта 231 кілограм зібрана з 87 лунок. 231 розділити на 87 – це буде 2 кілограма 655 грам з куща або кіло 327 грам з однієї картоплини. А з луночок, де була посаджена мілко по одній картоплині, зібрала з кіло 850 з одної картоплини. Так що, як не дивно, там урожай значно більший. На цьому буду прощатися. Всім миру і добра. Наступне відео про сорт Белароса.